Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми з вами поговоримо про любов. Не про оцю, яка поруч зі мною сидить.
А про справжню.
А Так, до речі, це тільки я називаю Любу любов, тому так, це моя привілея. Насувається свято, День Святого Валентина. Це такий день, який святкується будь-де, хтось святкує, хтось не святкує, але ми подумали, що доречно буде поговорити про лексику, про різні моменти, які ми можемо освітити саме в рамках цього приводу.
Якщо ви в когось закохалися або плануєте закохатися, то вам необхідно знати, як же ж норвезькою мовою це все виразити. Тому давайте починаємо. Перше наше е, таке слово, без якого ми не можемо нікуди е, піти в цій темі, це kjærlighet.
Кохання, любов.
Любов, кохання, kjærlighet.
Можна я тебе так тепер буду називати?
Будь ласка, ні.
<laughs> Ну так, це саме як такий термін, тобто як, як явище, та?
Kjærlighet.
Любов, кохання.
І зверніть увагу, ця вимова, вона деколи здається важкою для українців. Оце «щ» на початку йде у нас звук. «Щ». Не «ши», не «ки», а «щ» саме.
Це щось середнє між ш і х, ну це дуже грубо пояснюю, тому що насправді пояснювати таким чином неможливо, бо геть інші звуки в норвезькій мові, та? Але якщо ви все ж таки собі уявите щось таке середнє між х, ш, щ, та, буде, <laughs> буде такий звук.
Щ, щ, просто повторюйте kjærlighet.
Ще, ще.
І оцей звук А, ща, а, kjærlighet.
І а, а, а. Я завжди своїм учням кажу, що це наче ми уявляємо, наче ми до лікаря прийшли і горло хворе показуємо. Та не зовсім, звісно, так а, але все одно воно щось трошки є.
Ну да, оце, отут цей звук вимовляється.
Не, не просто не наша українська а, тому що є в норвезькій мові подібне а, звичайне, а це саме а.
Угу.
Та, тому kjærlighet.
А коли ви вже не просто десь там та kjærlighet літає в повітрі, а ви закохалися, тоді це forelskelse.
Закоханість, якщо ми кажемо про явище, і, відповідно, ми можемо про себе сказати «Jeg er forelsket».
Угу.
Я є закоханий.
Угу.
Forelska, дуже часто кажуть теж таке як.
Котик, ти е, звізда, але не настільки.
От ми закохалися, а якщо ж ми хочемо сказати саме не закохані вже, а коли це почуття переросло у щось більше, тобто ми вже кохаємо, та?
Вже любов, да?
Не просто закохані, а саме вже любов, кохання. Як ми тоді це скажемо?
Ми кажемо elsker. Є таке дієслово å elske. Я elsker deg, наприклад, да?
Угу.
Коли я тебе люблю.
Кохаю саме.
Так, саме кохаю. І, до речі, тут можемо поговорити про три слова.
Е, того, що в норвезькій мові є три слова, якими ми передаємо оці різні ступені любові до когось. Перше слово, як ми сказали, elske, так? І це найвищий ступінь. Я ем, кохаю і не обов'язково там прям, ну, саме людину.
Так.
Я можу любити...
Обожнювати його можна перекласти, як от сильний, я можу сказати, я elsker kaffe, тобто я обожнюю каву, я не можу без неї жити.
Так. Так. Jeg elsker Norge. Я обожнюю цю країну, мені тут кла- класно, да?
Угу.
Я elsker щось там, так?
Так. Але якщо до людей ми все ж таки це використовуємо å elske, це більш підсвідомлює такі романтичні, інтимні почуття.
Угу. Романтичні почуття, глибокі почуття.
Так, тобто я можу сказати тобі я elsker, да, тому що ми вже партнери, ми дуже сильно, але ти будеш розуміти, що це таке з, з таким, да, інтимчиком вже попахує.
Але все одно це трошки тут... Да, тут треба трошки обережно з цим словом.
Так, так.
Ви не, я не скажу слово «elske» любій людині, кого я е, люблю.
Угу.
Того, що є в нас ще одне слово в норвезькій мові «å være glad i noen» або noe.
Угу. Це прям такий сталий вираз, який трошки бентежить багатьох українців. Чому? Тому що оця частка «glad», яка там є, не частка, а слово, всі його знають як щасливий, радісний, я glad.
Радувати, радісно.
Тому якщо ви не знаєте цієї фрази, прям запишіть собі її чітко одним таким сталим виразом і зазубріть, тому що воно скрізь трапляється. Å være glad i. Jeg er glad i Люба. Я люблю Любу.
Оце було б вже дуже доречно, тому що ми колеги, тут було б найкраще в такому контексті, ми не романтичні партнери, так, ми ніякі там, е, тобто, да, я тебе люблю, я glad i deg, все, прекрасно, прекрасний контекст.
Так? Це вже в тему. Так. Угу. Так, аналогічно можна і до кави сказати.
Угу.
От повертаємося до нашого попереднього прикладу.
Так.
Я можу сказати «Jeg er glad i kaffe». Це вже інша трошечки градація. Тобто мається на увазі, що я люблю каву, я liker, можна ще сказати. Мені подобається, та?
Так, це наше третє слово, до речі. Угу.
Зараз до нього плавно якраз переходимо.
Угу.
Але відчуйте оцю градацію, тому що якщо я скажу «jeg elsker kaffe», я обожнюю, жити не можу, та?
Прям сил нема.
Jeg er glad i kaffe, та люблю каву, не відмовлюся випити.
Але ми можемо сказати, я liker kaffe. Це саме таке ходове слово, мені подобається, так?
Так. Угу.
Я можу сказати, я liker deg теж, правда, мені подобається Аня, та, я liker deg.
Да. Ти мені подобаєшся, так. Да. Так.
Ну, я була б дуже обережна, тут я з elsker deg, да? Тут уже прям такі вже в мене прям почуття до неї, розумієте?
Дуже так. Угу. Да.
Я думаю, ви вловили цю різницю.
Якщо до родичів, останнє хочу додати, якщо до родичів, от, наприклад, дуже часто моя свекруха мені каже «Аня, я glad i deg», та?
Угу.
І я так само їй кажу, а якби моя свекруха чи свекр сказали «elsker», ну, свекр, наприклад, то я б вже тоді <laughs> почала замислюватися.
Так, напряглася трошки.
Та. Та.
І запам'ятовуйте, що в родинному контексті до дітей, до, е, крім <laughs> до котів, ми кажемо «я glad i deg».
Котів.
А до чоловіка, там, до бойфренда чи там до когось, в кого у вас романтичні плани, ви вже можете сказати «я elsker deg». І, до речі, навіть коли двоє людей починають зустрічатися, Вони вже там разом, вони можуть сказати «я люблю тебе», але оцей, знаєте, перехід з glad i до elsker, оце такий, мені здається, в стосунках він прям, не знаю, такий маркер, да, коли ти просто можеш сказати «я glad i deg», ну, мені з тобою добре, мені з тобою комфортно, я тебе люблю.
Так.
А вже коли людина тобі каже «я elsker deg», то все вже серйозно.
Так. Це вже попали ви вже, серйо-, по-серйозному.
Да, вже ви попали.
Як же ж ми ще можемо сказати, якщо щось відбувається романтичним чином? Отут таке слово в нас є в норвезькій, яке дуже співзвучно з українською мовою. Якщо ви пішли на романтичну зустріч, у вас зароджується там якась романтична атмосфера. Є прекрасне слово романтиск, його легко запам'ятати.
Да, тільки запам'ятовуйте слово, то що ми не кажемо романтика, наприклад, з романтика.
Так.
Ну, то, то це норвезькою так не буде.
Так, немає так. Це саме прикметник.
Romantikk, якщо це іменник, ми, ми кажемо romantikk, а прикметник romantisk.
Угу.
Det er romantisk stemning her, наприклад.
Наприклад.
Stemning, ще одне слово, це такий настрій, атмосфера. Det er romantisk stemning her.
А як же ж ми тоді скажемо, якщо ми от на побачення пішли, в нас романтиск, оцей stemning, як Люба каже, якщо ми з кимось зустрічаємося, причому не обов'язково постійно зустрічаємося, просто пішли на побачення, тут нам на допомогу приходить англійське слово.
Ми пішли на побачення. Å gå på en date. En date – це запозичення з англійської побачення.
Пряме.
Ем, да. Har du vært på en date i det siste, Аня?
Nei.
<laughs> Nei.
<laughs> Dessverre.
Så kjedelig.
Veldig kjedelig. Так сумно, да? Kjedelig, скучно, так.
Скучно прям, не це, не, нема що навіть поговорити.
Так, і, і часто от мені теж це було досить дивно, що норвежці люблять запозичити, особливо молодь, оці англійські слова, і потім ще іноді вжити їх як, наприклад, дієслово. Тобто вони можуть сказати «å date noen», наприклад.
Jeg dater han fyren der, да.
Я dater han. Ну, якось, да.
<laughs> Я його, е, як ми скажемо, українською навіть не перекладеш.
Да.
Я його зустрічаюсь на собі.
Я його, да, <laughs> да, якось дивно.
Так. Добре, поговорили ми про почуття, а як ми ще можемо виразити свою прихильність до людей? Не обов'язково, що ти там закоханий в когось чи любиш. А що ще можемо ми сказати?
Du betyr mye for meg, Люба.
О, så hyggelig, в мене аж мурашки пішли.
Ну, ти значиш багато для мене.
<laughs>
Та?
Угу.
Якщо, тобто це не обов'язково ви закохані. Може бути просто ваша колега, може бути ваша сусідка, може бути дійсно близька людина, звичайно. Ви не можете просто кожному зустрічному сказати «Du betyr mye for meg», та?
Так.
Але це саме такий спосіб передати свої, висловити свої почуття просто іншим чином.
Часто ми вживаємо оце det betyr, коли ми вчимо мову, відхиляючись трошки від теми.
Коли ми хочемо сказати «Hva betyr det?» Що це значить? Так, коли ми не розуміємо слова, чи щось людина сказала.
Так. Hva betyr det på norsk? Якщо вам норвезька мова досі здається заплутаною, незрозумілою та дуже важкою, ми запрошуємо вас навчатися з нами разом з ProSpråk зрозумілою українською.
Так, наш курс уже готовий. Ми назвали його «Від основ до рівня». І цей курс допоможе вам, починаючи з самого такого мінімального рівня, досягнути ку-, рівня А два плюс, навіть уже наблизитися до рівня Б один.
Якщо ви колись вчили норвезьку, але заплуталися, відчуваєте, що у вас каша в голові, або ви просто хочете розпочати і зробити це правильно, більш академічно, так як ми звикли це робити в Україні, то це курс саме для вас. Він не базується за жодним з підручників, бо ми розробили матеріали унікальні, орієнтовані на українського учня, тому що ми з Любою знаємо і розуміємо, що саме потрібно нашим людям.
Цей курс ми розбили на три тарифи. На першому тарифі у вас є можливість спілкуватися з нами в письмовій формі, якщо вам щось не зрозуміло, щось не доходить, і ми так, так, так само в письмовій формі даємо вам відповідь. На другому тарифі у нас уже є Zoom-зустрічі, де ви можете задати своє запитання вживу уже нам, і ми будемо обговорювати якісь важкі моменти, якісь незрозумілості. А на третьому тарифі ми будемо перевіряти ваші письмові роботи. На цьому курсі аж сім письмових завдань, і е, якщо ви хочете, щоб вам викладач давав зворотній зв'язок на рахунок ваших вибору слів, лексики, е, граматичних якихось моментів, то це підполягається на третьому тарифі.
Посилання на наш сайт ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте, там вся інформація теж розписана. Якщо маєте питання, теж будемо залюбки раді вам відповісти. І запрошуємо вас всіх навчатися з нами. Jeg tenker mye på deg, можна теж сказати.
О, гарна фраза.
Я думаю про тебе багато. Та? Тобто теж ви таким чином наголошуєте, що ви про цю людину піклуєтесь, думаєте, що вона у вас в думках. Та?
Угу. Ем, Du gjør meg lykkelig. Ну, це вже прям трошечки так kleint, да, звучить.
Mm. Так, пафосно трошки.
Знаєте, таке ще одне слово klein. Часто норвежці такий більш сленговий варіант, коли е, ситуація така трошечки попахує інтимом, якимось таким романтикою, але ви цього не дуже хочете, так? То, ну, тобто це чуть-чуть отак уже.
Да. Ну да, ну, на, на, на межі.
Е,
Тобто не те, щоб, да, воно може і пафосно звучати, звичайно, що, давай перекладемо спочатку, що ж ти сказала, що е, ти робиш мене щасливою, ти, або щасливим, та?
переклади.
Е, сильні слова, ми теж не дуже часто це скажемо навіть українською мовою, але вам теж доречно це знати, просто будьте теж, знову ж таки, з цим обережні.
Так. Да, не, не всім говоріть таке.
Du er min solskinn, ще ми могли б сказати. Коли ти моє сонечко, ти моє сонячне світло в, в прямому перекладі.
Сонечко.
Тобто це так уже, ну теж, не, не, не любій людині ви це скажете, то, то теж обережно.
Або можна ще сказати «Jeg er din for alltid». Я назавжди твій.
Ну це вже якщо ви хочете сказати це, да, не колезі, не колезі, не, не.
Твоя. Е, на весіллі. <laughs> На весіллі.
<laughs> Да, в контексті весілля.
Так. Але не забувайте те, що норвежці, як і в проявах вічливості, так і в проявах прохання, і так і в проявах любові, ну, тут не прийнято такі прям дуже слова на загал особливо виносити та, і говорити. Тобто між парами, звичайно, все це відбувається, все це є, особливо в романтичний цей період, коли метелики в животі. Але да, якщо люди вже там багато років разом, ну навряд чи вони будуть писати один одному там якісь листи.
Ну, Аня, ну звідки ти знаєш? Хто, може, в людей так і, і є.
Може, може, може. Так, це вже, це вже індивідуально, так.
Пишуть один одному романтичні сонячні смски, да, чому б і ні. Е, принаймні те, що норвежці пишуть, от коли ви хочете сказати, ну, щось таке приємненьке, «Kyss og klem», да, можна сказати в смс-ці використати ці два слова «Kyss» – це цьом, а «klem» – це обіймончик.
Да.
Ми так не, українською ми не кажемо, що е, тобі об, шлю тобі обіймончик.
Угу. Ну да. Обійми. <laughs> Обійми, да, да.
Ну, якось це так трошки звучить дивно. А от норвезькою «kyss og klem». «Kyss og klem fra Люба», наприклад.
І таке серденько ще намалюють.
Да?
Ярте.
Або просто «klem fra Люба», це більш буде, тому що шість ви, <laughs> мабуть, не кожному, да, будете слати.
Да.
А от обіймончик «klem fra Люба», да, я можу підписатися, коли пишу, закінчую свою смс-ку або повідомлення.
Да. Да. І ярте.
О, я обов'язково.
Обов'язково.
Угу.
Ми бажаємо вам любові, романтики. Піклуйтеся один про одного, а ми з вами
Зустрінемося в наступних наших відео. Підписуйтеся, поширюйте це відео тим, кому це буде корисно. І до зустрічі. Па-па!
щис. То насувається, все правильно я сказала.
Господи, ну це я туплю. Тупа колега.
Так що заново, вообще все заново.
Ні-ні. Пауза.